Сьогодні до нас на гостину завітало сонечко. Діти, що ви знаєте про сонечко? Яке воно? Послухайте, будь ласка, вірш, який називається «Весняне сонечко». Посміхнулось сонечко весело вгорі, привітало сонечко геть усі двори. Посміхнулось сонечко в лузі при долині, котикам вербовим, червоній калині. Чом зимою, сонечко, ти так довго спало? Всі, хто бачив сонечко, його запитало. Взимку я далеко від землі буваю, ось тому тепло моє так не зігріваю. Та весною швидко до вас повертаюсь і зігріти кожного теплом намагаюсь. Діти, а зараз я пропоную вам намалювати це веселе весняне сонечко. А перед початком роботи пропоную вам зробити пальчикову гімнастику. Завітала вже весна, тепло в край наш принесла, огорнула всіх навколо ніжністю і добротою. Тут вже сонце тепло гріє, зайченя цьому радіє, вже проснувся їжачок, вже танцює павучок. В гаю квіти розквітають, пташечки пісні співають. Вже й ведмідь не хоче спати, а йде весну зустрічати. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, трафарет круглої форми, простий олівець, пензлик та трубочка. Беремо заготовку круглої форми і простим олівцем обводимо по контуру. Ось так.
Це і буде наше сонечко. Ось. Тепер нам треба зафарбувати наше сонечко, звичайно ж, жовтою фарбою. Проводимо спочатку пензликом по контуру. Ось так, щоб наше сонечко було кругленьке. Ось. А потім розфарбовуємо вже спокійно усередині наше сонечко. Ось я і зафарбувала наше сонечко. Тепер ми беремо на пензлик якомога більше фарби, і вона повинна бути така, начебто з водичкою, ось подивіться. Беремо якомога більше і ставимо ось такі водяні крапочки навколо сонечка. Ось так. Щоб була водичка зайва. А потім беремо трубочку і видуваємо промінці. Так, дітки, після того, як ви ось так видули всі промінці навколо сонечка, подивіться, ми можемо пензликом зафарбувати ті білі п'ятна, які у нас залишились, щоб все наше сонечко було жовтого кольору. Ось так. Після того, як висохла жовта фарба, ми можемо намалювати сонечку очки, ротик та носик. Так, очки будемо малювати чорною фарбою. Ставимо ось такі крапочки. Це ви вже, дітки, вмієте, звичайно, робити. Ось таке одне око і друге.
Так, носик. А тепер малюємо ротик. Сонечко в нас буде посміхатися. Ось. Ось таке веселе весняне сонечко у нас вийшло. Гадаю, у вас теж, дітки, все вийшло, і я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи.